Просування ворога на Сумщині зупинено. Прем'єр Угорщини оголосив про результати референдуму щодо України, і Франція залишилася без світла через негоду. Про це і більше в оновленому випуску ТСН Онлайн. Просто зараз. Вітаю, друзі! Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. 24 ворожі безпілотники знешкодили повітряні сили в небі над Україною цієї ночі. Загалом противник атакував територію нашої держави 41 ударним БПЛА типу «Шахед». Повітряні цілі росіяни запускали із напрямків Брянська, Курська, Приморсько-Ахтарська та території тимчасово окупованого півострова. В основному свої удари окупанти зосередили по прифронтових територіях Донецької та Харківської областей. Як повідомили у повітряних силах, влучання ударних дронів зафіксовано у 7 локаціях. Херсонщина пережила пекельні ніч та ранок. Росіяни били з літаків керованими авіабомбами по селу Таврійське. Загинув чоловік і ще один зазнав поранень. На світанку воєнні злочинці із артилерії атакували корабельний район Херсона. Б'ють по ньому чи не щодня. Під ударом знову були житлові будинки. Від них залишилися згарища і руїни, як видно на цьому відео. Також пошкоджено навчальні та медичні заклади, будівлю одного із управлінь міськради. У власній оселі завалило 71-річну жінку. Її деблокували рятувальники і вчасно загасили пожежу, яка зайнялася через ворожу атаку. Постраждалій медичну допомогу надали на місці. У неї контузія і підскочив тиск.
Страшно, когда на тебе сыпется. Это ужас. И темно, не знаешь, что происходит. Бахнула, и вся волна. Вот здесь вот дома тоже окна посыпались, и у соседей тоже посыпались. А куда у нас ховаться? У нас подвалы мелкие. Подвал, все взлетело в подвале. Крышка взлетела туда.
Вона була вкрита і почула, що воно все почало сипатись на неї. Вот. Вона підійшла к двері, хотіла відчинити двері, а вона не відчинялася. Хлопці приїхали, її визволили.
Донеччина у вогні. Там цієї доби двоє вбитих і 15 поранених. У Білозерському шахед влучив у п'ятиповерхівку, зайнялося кілька квартир. Поранення дістали п'ятеро мешканців, серед них 15-річний хлопець і його мама. Загиблий і восьмеро поранених від влучань FPV-дронів та артобстрілів у Покровську, Костянтинівці, Торському. Одна людина вбита та одна поранена у Новоявленці. Є також постраждалий у Олександрівці.
Авіацію та дрони використали окупанти для атак по Харківщині. У Водяному унаслідок вибуху авіабомби загинула 50-річна жінка. Її чоловік поранений. У селі Петроіванівка обстрілів не пережив 60-річний мешканець. Є руйнування у Куп'янському районі та Ізюмі. Понад 430 ударів завдали окупанти по Запоріжжю, били з усіх видів зброї, скинули 5 авіабомб та запустили майже 3 сотні безпілотників. Місцеві, які ще залишаються у прифронтових громадах, повідомляють про 2 десятки зруйнованих квартир та будинків. Загорілася кав'ярня, побите підприємство, інфраструктурний об'єкт та приватні будинки. І це наслідки обстрілів Нікопольського району на Дніпропетровщині. Усю ніч росіяни гатили з артилерії та атакували дронами, а у передмісті Дніпра пошкодили зону відпочинку. До 20 зросла кількість загиблих від ракетних ударів по Дніпру. І ще двоє убитих у сусідньому місті Самар. Унаслідок атаки іскандерами понад 3 сотні дістали поранення. Серед них десятки дітей і найменшому лише півроку. Побито підприємство, гуртожитки, понад 50 багатоповерхівок, сотні приватних будинків, медичні заклади, майже 40 шкіл та дитячих садків, а також церкву, льодову арену, будинок органної музики та виправну колонію. Під ударом був і потяг Одеса-Запоріжжя, що віз 500 пасажирів і саме під'їжджав до Дніпра. У лікарнях досі залишаються 112 поранених, зокрема й 7 дітей. Стан 13 дорослих тяжкий. Збройні сили України зупинили просування окупаційних військ на Сумщині. Наразі лінія бойового зіткнення там стабілізована, і про це заявив головнокомандувач ЗСУ Сирський. Водночас, як повідомляє агентство Reuters, уже у липні або серпні КНДР може вчергове направити своїх солдатів до РФ для участі у війні з Україною, аби масштабувати спроби наступу. Наразі ж просунутися ворогу вдалося біля Олексіївки, Дніпроенергії та у Шевченку, що розташовані лише за кілька кілометрів від адміністративного кордону із Дніпропетровщиною. Під контроль окупаційних військ перейшли Андріївка та Костянтинопіль, що на Донеччині, і про це напередодні повідомили аналітики Deep State. Загалом за минулу добу по всій лінії фронту відбулося 154 бойових зіткнення. Найактивнішим залишається Покровський відтинок. Там наші захисники зупинили понад півсотні штурмів агресора у районах населених пунктів Полтавка, Мирне, Миролюбівка, Удачне та інших. І ще два десятка атак ЗСУ відбили на Новопавлівському напрямку, майже стільки ж на Лиманському і Торецькому. Два знищені російські сержанти, машина супроводу і мінімум 4 залізничні цистерни із пальним. У мережі з'явилося нове відео із успішно ураженого потяга росіян. Нагадаю, це сталося у неділю на тимчасово окупованій частині Запоріжжя поблизу Молочанська. Тоді спецпризначенці ГУРу у взаємодії із силами оборони Півдня атакували дронами ворожий товарняк. Той перевозив паливо, призначене для російських військ.
Стовпи диму піднялися за десятки кілометрів. На нових же кадрах видно, як ворожі бійці намагаються зі стрілецької зброї знищити українські дрони, але вдається їм це не дуже. Хоча росіяни й заявили, із 14 безпілотників збили половину. Пропагандистський референдум із передбачуваним результатом. Угорська влада оголосила про результати опитування щодо вступу України до Євросоюзу. Референдум проводила владна партія прем'єра Орбана. Він також показово голосував. Будапешт запевняє, наче 95% учасників опитування виступили проти вступу України до ЄС. Зазначу, що за даними офіційного Будапешта, участь в орбанівському референдумі взяли 2 мільйона 278 тисяч угорців. І це лише третина від загальної кількості виборців. Ба більше, лідер угорської опозиційної партії «Тиса» Петер Мадяр раніше заявляв, що реальна кількість учасників голосування іще менша. Йдеться про приблизно 600 тисяч осіб. В українському МЗС угорський референдум називають примітивною маніпуляцією і наголошують, що таке опитування не має нічого спільного із принципами демократичності, відкритості і прозорості волевиявлення. А тим часом президент Литви Науседа закликав партнерів до встановлення чіткої політичної цілі вступу України до ЄС із 1 січня 2030 року. Чим, на вашу думку, завершаться європейські суперечки? Обов'язково напишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Перекрита дорога та вибухотехніки на пожежній драбині. У Нікополі на Дніпропетровщині ворожий безпілотник зачепився за ялинку на алеї у середмісті. Він з вибухівкою висів на верхівці дерева та міг здетонувати будь-якої миті. Вибухотехніки піднялися на чималу висоту, аби безпечно дістати та знешкодити російський дрон. Шахед, що не розірвався, знищили поліцейські в Кам'янському районі. Його знайшов чоловік просто на полі. Ворожий безпілотник підірвали за допомогою сучасного методу випалювання, пояснили у поліції. І вкотре закликали людей не чіпати такі знахідки, а одразу викликати правоохоронців. День кримсько-татарського прапора відзначає корінний народ Криму. Сьогодні по всій Україні майорять поруч синьо-жовтий державний стяг та блакитний із золотою тамгою. Цей прапор відомий століттями. 34 роки тому його поновили як символ на другому Курултаї.
Свій стяг кримські татари пронесли з собою, іноді лише подумки, у час депортації цього народу сталінським режимом і під час теперішніх репресій вже за тимчасової окупації півострову росіянами. На Михайлівській площі у Києві сьогодні зібралися представники Меджлісу кримсько-татарського народу і дипломати. Було розгорнуто велике полотнище. Цей прапор є символом справедливості, спротиву та свободи, наголосила постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко та голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров.
Очікуємо поважних гостей і будемо розпочинати.
Що значить кримсько-татарський прапор? Він значить свободу, він значить своє право на гідність, право на свій дім, право жити своє життя так, як ти хочеш.
Він уособлює в українському суспільстві, тепер уже всьому світові, невіддільність кримських татар від Криму, неподільність Криму від України. Це маркер.
Потужний удар стихії у Франції. Там через сильні шторми двоє загиблих і 100 тисяч людей без світла. Постраждали від негоди різні регіони. Так, у Парижі стихія вплинула навіть на засідання парламенту. Коли спікер помітив, що залу підтоплює, сесію ненадовго прервали, щоб ліквідувати протікання. У французькій столиці підтопило деякі вулиці і станції метро, а вітер повалив дерева. Про масштаби стихії свідчать дані рятувальних служб. Під час негоди ті здійснили 2,5 тисячі викликів по всій країні. Травм зазнали 17 людей. Сильний вітер пообривав лінії електропередач, а подекуди погнув і електроопори. Через це проблеми з електрикою виникли у тисяч французів. І нагадаємо про сильні пориви вітру в деяких і наших регіонах. Штормове попередження і перший рівень небезпеки оголошені у південній, північній та східній частині країни. Вже сьогодні пориви вітру там можуть сягати 20 метрів на секунду. Температура повітря теж не тішить – 17-24 градуси вище нуля, на півдні трохи тепліше – плюс 25-26. Кліщі атакують. Медики говорять про їхню активність та дедалі частіші випадки інфікування пацієнтів, зокрема хворобою Лайма, яка здатна вражати опорно-руховий апарат та нервову систему людини. Лише на Рівненщині вже зафіксовано понад 30 випадків зараження. У цьому переліку опинилася і кореспондентка ТСН Анна Махно. Вона напередодні виявила у себе кліща. Що ж робити у таких випадках, розповість із власного досвіду.
У мене в руках кліщ іксодовий, у нас дівчинка, рада нас вітати, жива, активна і бажає нашої з вами крові.
Коли я взялася за зйомку цього сюжету, то не уявляла, що він аж так стосуватиметься мене.
Зовсім не боляче.
На ручку.
І що намагання попередити інших ґрунтуватиметься на власному досвіді.
Відмічаємо значний ріст укусів кліщів, а також ріст хвороби Лайма.
В цьому році вже за 5 місяців ми маємо 35 лабораторно підтверджених випадків. В минулому році за весь рік ми мали майже 170 випадків.
Кліща на стегні я виявила орієнтовно за годину після прогулянки у лісі. Він зумів пролізти під штани. Я одразу звернулася до травмпункту, щоб кліща безпечно дістали. Оскільки він вп'явся не так давно і ризик зараження був мінімальний, медики порадили слідкувати за місцем укусу і загальним станом, а ще чи не з'являється на тілі так звана кільцевидна еритрема – ознака інфікування.
Типове таке покраснення, яке є червоне по краях і середина його є бліда.
Не завжди з'являється пляма як первинний ефект на укус кліща.
Саме так сталося й зі мною. Жодних плям чи симптомів, але про всяк випадок за 2 тижні після укусу сімейна лікарка скерувала на аналіз. Отже, зараз я вирушаю здавати аналіз крові, аби перевірити, чи був мій кліщ для мене безпечним. Йдемо?
Йдемо.
Імуноферментний аналіз – це обстеження на антитіла до борелії, який виявляє бореліоз, хворобу Лайма.
Результати мають бути сьогодні.
І тест виявився позитивний. Ніде, правда, діти, результати аналізів мене дійсно приголомшили, але вже зараз я опанувала себе і за призначенням лікаря рушаю ще на додаткові обстеження.
У мене є тут віносін.
Результати аналізує лікар-інфекціоніст Дмитро Курилов. Саме він напередодні скерував на дообстеження.
У вашому імуноблоті, який ви зробили, теж були позитивні білки імуноглобуліни М, що свідчить, скоріш за все, що ви все-таки інфіковані бореліями. І вам показано лікування.
Виявлення бореліозу на ранній стадії є критично важливим для лікування, кажуть фахівці.
Ускладнення при хворобі Лайма в першу чергу це є порушення опорно-рухового апарату.
Для бореліозу характерне ураження суглобів, часто колінних, плечових чи ліктьових, каже інфекціоніст. Наступною стадією хвороби Лайма може бути вже ураження нервової системи.
Як центральної, тобто це оболонок головного мозку і мозку, так і периферійної, це периферійних нервів.
Саме такий пацієнт нині лікується в обласній лікарні. В нього виявили 2 кліщі, які були тривалий час.
Він поступив в тяжкому стані, він з порушенням свідомості.
Натрапити на кліща можна не лише у лісі.
О, тут таке малесеньке-малесеньке є почервоніння. Ярослав притарабанив нам кліща. Отакого малого.
Це син ентомологині пані Руслани. Каже, треба бути обережними і в міських парках та біля будинків.
Зони відпочинку всіх наших міст, можна стверджувати, будуть багаті на іксодових кліщів, якщо ці території не упорядковані.
Окрім хвороби Лайма, кліщі можуть бути збудниками ще майже 150 хвороб.
Однак не треба панікувати, багато з них викликають симптоми звичні для нас. Це може бути
Хвороба, ну так, у вигляді ГРВІ, яка проходить і проходить.
Та ще одною небезпекою є кліщовий енцефаліт. Щороку фахівці виловлюють кліщів, щоб дослідити, чи вони є носіями вірусу. І хоч на Рівненщині таких виявляли, та поки в області серед людей заражень не було.
Але сусідня з нами Волинь має завжди постійно діючі вогнища осередки цього захворювання. І щороку там реєструються люди хворі на кліщовий енцефаліт.
Щоб уникнути загрози, фахівці радять користуватися репелентами, які відлякують кровососів, а ще захищатися одягом.
Шкарпетки, які натягти наверх на ногавиці, тому що під штани все ж таки він доволі гарно і чітко заповзе. Це мають бути щільні манжети, це має бути головний убір.
І самим все ж кліщів не витягати, краще звернутися до медиків.
Олія, якою мажуть цього кліща. Ні в коєму случаї це не можна робити. Беруть шприц, якось того кліща присмоктують і починають тягнути. Не треба цього робити.
І обов'язково попередити про укус сімейного лікаря, який може призначити за потреби антибіотик для профілактики, а за 2-4 тижні скерує на аналізи, аби в разі підтвердження одразу почати лікування. Щоб, до прикладу, хвороба Лайма безсимптомно не перейшла у наступну стадію.
Лайм-бореліоз ми можемо вилікувати, але ураження суглобів можуть залишатися після.
У мене ж попереду тижня антибіотикотерапії та повторні аналізи. Ранні звернення, втішають медики, сприятиме моєму лікуванню. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+1.
Непроханий гість на японському летовищі. Роботу аеропорту Ямагата порушив ведмідь. Уперше клишоногого помітили зранку, тоді затримали кілька рейсів. Ведмідь же зник з поля зору людей, але повернувся згодом за кілька годин і вже на злетну смугу. Відтак ту закрили. Поки служби летовища намагалися вигнати звіра, півтора десятка рейсів до різних міст, зокрема й столиці, довелося скасувати. На допомогу покликали мисливців. Ті встановили на території летовища пастки. За останні роки дикі ведмеді все частіше відвідують японські міста, і вчені пов'язують це зі змінами клімату, які впливають на джерела їжі та періоди зимової сплячки клишоногих. І це все, про що встигаємо розповісти. Залишайтеся на цьому каналі, у нас завжди цікаво. Не пропустіть проміжні підсумки о 18-й годині, а ввечері традиційний випуск ТСН о 19:30. Соломія Вітвіцька вже готується до зустрічі з вами, а я прощаюся. Бережіть себе і побачимось.